Вітаю! Це відео про те, як увійти в свій учнівський корпоративний акаунт і приєднатися одразу до класруму того чи іншого вчителя. Для того, щоб увійти в корпоративний акаунт учнівський, вам потрібен логін і пароль, який ви отримуєте від вчителя. І ще нам потрібен браузер, з якого ми входимо в інтернет. Це може бути будь-який браузер. Заходимо в браузер. В пошуковій строчці вгорі браузера ми пишемо Google і натискаємо пошук. Заходимо на сайт Google. І тепер нам треба додати новий аккаунт. Якщо у вас ви не додавали до цього жодного з аккаунтів, у вас ось тут буде кнопочка «Увійти» синім. Якщо так, як в мене, у вас вже були якісь приєднані аккаунти, у вас буде значок з буквою або значок вашого профіля в правій верхній частині. Натискаємо на цей значок і обираємо кнопочку «Додати аккаунт» або «Змінити аккаунт». Може бути і таке. Бачимо, «Додати аккаунт», натискаємо. Сюди тепер ми вводимо, по-перше, логін, який вам прислав вчитель. Логін виглядає ось так. У вас буде написано англійською pupil і якісь цифри. Далі собачка vngm.vnuo.dn.ua. Копіюємо і звертаємо увагу при копіюванні, щоб не було пробілів. Тобто до ось цих пустих місць не треба. Просто від першої букви до останньої букви включно. Вставляємо сюди і клікаємо далі. Тепер нам треба ввести пароль. Так само беремо на наш присланий до цього пароль. Так само, коли копіюємо, дивимось уважно, щоб були скопійовані тільки цифри, без пробілів. І вставляємо сюди пароль. Клікаємо кнопку «Далі». В вікні, яке ми побачили, клікаємо кнопку «Зрозуміло». Нам треба придумати новий пароль. Новий пароль повинен бути створений з букв перших і, якщо треба, цифр. Можна зробити тільки з букв англійських обов'язково. Можна зробити з букв, додати цифри, символи, все, що бажаєте. Але перші повинні бути букви. Ну, давайте спробуємо зробити.
Є кнопочка «Подивитись пароль». Бачимо. Можна взагалі створити англійською ваше ім'я та прізвище разом. І повторюємо цей самий пароль в нижньому ось цьому віконці. Клікаємо кнопку після цього «Змінити пароль». Якщо будуть виникати якісь помилки, система вам червоним ось десь тут або внизу ось тут напише, що ви там зробили якусь помилку. Тобто можна зробити пароль, щоб він був тільки буквами англійськими. Клікаємо «Змінити». Все, ми увійшли в систему. Не дивлячись на те, що у нас тут залишається кнопочка «Увійти» синя, ми вже в системі. Тепер нам треба приєднатися до наших класів. Є важливий нюанс. Якщо ви приєднаєтесь не з того аккаунту, вас попросту не пустить на урок. Тому треба, коли зараз будемо приєднуватися, я буду показувати, бути уважним. Щоб приєднатися до Google класу в нашій школі, вам потрібно зайти на сайт нашої школи. Для цього ми пишемо або сайт Великоновосілківської гімназії, або адресу одразу ВН Гімназія. Зараз. ВН Гімназія. І все. Заходимо на самий перший сайт ВН Гімназія, ВН Гімназія DNUA. Ось тут заходимо в розділ «Дистанційна освіта» і шукаємо свій предмет або клас, якщо ви з першого по четвертий. Тут будуть незабаром ось такі кнопочки «Приєднатися до класу». Шукаємо свій предмет, показую на прикладі, ну, на декількох прикладів. Якщо, наприклад, ви бачите, ну, давайте, не так, а якщо ви бачите, ну, ось музичне мистецтво. Ось уявимо, що ви учень 5 класу, і бачите, що у вчителя створено завдання для 5 класу, і бачимо приєднатися за посиланням. Є, де ще немає цього посилання, значить вчитель над цим працює. Якщо ми побачили, що, наприклад, 5 клас, приєднання до Google класу, є ось таке посилання, натискаємо на нього. Або у вас може бути ще такий варіант, коли ви заходите, наприклад, ось інформатика, бачите, є прізвище вчителя, обираєте своє, я буду показувати на своєму прикладі.
І тут шукаєте ваш клас. І тут вже, ну, в мене зроблено простіше, вже є кнопочка «Приєднатися». Це те ж саме, що ви натиснете на посилання. Одразу вас запитує система, з якого аккаунту ви бажаєте приєднатися. І ось тут, бачите, одразу ми заходили з учня, а тут вже мій аккаунт є. Тобто ви натискаєте сюди і обираєте той аккаунт, з якого ви бажаєте приєднуватись. В нашому випадку це учень Панченко Валерій, в нього аккаунт Pupil 379, VNGM і так далі. Натискаємо. Бачимо, що змінився аккаунт, з якого ми заходимо. І натискаємо на кнопочку «Приєднатися». Все, ви потрапили до класу. Всі ваші завдання будуть знаходитись під кнопочкою завдання. Ось тут. Ось і все. Далі. Якщо ви будете приєднуватись на зустріч, для цього вам потрібно, так само, коли ви приєднуєтесь до зустрічі по Google Meet, у всіх вчителів будуть посилання, єдине посилання на всі їх уроки. Тобто, наприклад, вчитель інформатики має одне посилання для всіх класів. Просто у кожного свій час уроку. Ви заходите в дистанційну освіту, бачите ось тут зліва кнопочка посилання на онлайн уроки вчителів. Це у вас вчителі будуть додавати до уроків, але це на всяк випадок. Заходимо, наприклад, ну, ось я до себе зайду. Ось відвідати урок є. Натискаю, це посилання на онлайн урок. І бачимо, перед тим, як приєднуватись, натиснути, дивимось, з якого аккаунту ми будемо приєднуватись. Це можна подивитися ось сюди в правий верхній кут. Бачимо, що я буду зараз приєднуватись з іншого аккаунту, мені треба з учнівського. Я натискаю на кнопочку «Змінити аккаунт» і обираю той аккаунт, з якого мені треба приєднатися. Свій корпоративний учнівський шкільний аккаунт. Все, тепер я можу приєднуватись. Дивлюсь, що тут в мене введений учнівський аккаунт, все, мене пустять на урок. Ось такий принцип Приєднання до класів, входження в свій аккаунт і приєднання на онлайн-трансляції до вчителів. Тобто вчителі будуть в завданнях викладати свої посилання на онлайн-уроки, але додатково, якщо хтось забув або там неправильне посилання, все може бути, ви можете їх знайти на сайті школи в розділі «Дистанційна освіта» і підрозділі його посилання на онлайн-уроки вчителів. Тут ви обираєте свого вчителя. Ну, це на всяк випадок, ще раз, це не основне, як вам треба робити, це на всяк випадок, запасний варіант. І клікаєте «Відвідати урок». І обов'язково дивитесь, що за аккаунт, з якого ви будете підключатись до уроку. Якщо тут не те, який вам треба, ви натискаєте «Змінити аккаунт» і обираєте той аккаунт, який вам треба. Після цього ви приєднуєтесь. На цьому в мене все. Дякую за увагу.